До Дня міста Харкова я підготувала невеличкий подарунок – колекцію містичних історій, що були зафіксовані як реальні випадки і відбувалися саме у Харкові та його околицях. А ви підтримайте цей канал вподобайкою. У підлітковому віці я дуже любила читати журнал «Чудеса и приключения», в якому було чимало пізнавального. Аж раптом я побачила архівний матеріал 19 століття про полтергейст, що відбувся у Харківській губернії. Саме з цього випадку, який мене приголомшив, я й почну. Було це у Слободі Липці, що під Харковом, і тривало цілих 3 роки, з 1853 по 56. У квартирі начальника Липецької кінної етапної команди капітана Жандаченка відбувалася чортівня, кидки й побиття речей, биття шибок, самозаймання. Щось гупало, летав посуд і навіть сокира. Звичайно, перелякана родина запросила священника, але і його неодноразові візити не вгамували буйного духа. Зрештою, дійшло до суду, завдяки чому ми сьогодні знаємо про цей випадок. Повітовий і земські суди Харківської губернії намагалися встановити причини жахливих явищ у 1856 році. Були навіть і свідки, але справу було закрито, тому що суди не змогли знайти винуватих. Усі 65 актів, включаючи рапорти, допити та ухвали суду, були опубліковані Олександром Аксаковим у книзі «Предвестники спиритизма за последние 250 лет». Були окремо видані і спогади очевидця Зарецького у 1897 році. Що цікаво, свідками явищ були солдати, місцеві мешканці та духовенство, а перші рапорти до Харківського повітового суду були складені місцевою владою. Ще один цікавий факт, що був задокументований: духовенство церкви відправляло молебни, кропило квартиру святою водою, але і це не змогло стримати явища. Оскільки полтергейст у Липцях продовжував жахати родину Жандаченків, а суду довелося закрити справу, сім'ї не залишалось нічого іншого, окрім як переїхати подалі.
Але у самому Харкові у тому ж 19 столітті також було зафіксовано містичне явище. Газета «Новості» у номері 177 наводить історію про те, як невидимка буянив у домі селянина П. на Холодній горі. Тоді ще це було передмістя. Людей почали турбувати страшні удари з горища, від яких навіть здригалися стіни. Довелося навіть опечатати горище, щоби виключити можливість потрапляння туди сторонніх людей або тварин. Але і це не допомогло, і страшні стуки продовжувалися на очах багатьох свідків. У ті часи люди пояснювали подібні явища нечистою силою, бісами, тому в першу чергу зверталися по допомогу до церкви. Треба зазначити, що 19 століття породило дуже популярне тоді явище – спіритичні сеанси. Медіуми намагалися викликати духів померлих у присутності багатьох шукачів пригод і сумуючих за померлими людей, що сиділи за великим столом. Було чимало шарлатанів, а також і відомі містики та окультисти не гребували модним тоді явищем. Серед них і відома окультистка Олена Блаватська. У 19 сторіччі також діяли численні масонські ложі, у суспільстві розквітав інтерес не тільки до прогресу, але й до містичних явищ. Але серед українців віра у потойбічне існувала завжди, тому у більшості випадків люди намагалися задобрити домовика або вигнати біса. До речі, зараз також мало що змінилося у нашому прогресивному суспільстві. На Харківщині і у самому Харкові знахарі, ворожеї, бабки-шепталки були популярними завжди, а адреси таких людей передавалися виключно по секрету своїм знайомим, що потребували духовної або деколи й медичної допомоги. Згадати хоча б відомого наприкінці ХХ століття харківського діда-знахаря Костоправа, про якого ходили легенди. Але ХХ століття подарувало нам ще більше містичних історій, серед яких випадок так званого кривавого полтергейсту.
Цей прояв невідомих сил обговорювався на телебаченні, і я би не повірила у реальність цих подій, аби не поговорила про це з моїм знайомим, який багато років займається розслідуванням подібних явищ. Річ у тім, що у 1994 році у одному з приватних будинків міста раптово почала з'являтися рідина, схожа на кров. Вона капала зі стелі, текла по стінах, все навколо було забризкано краплями, які ніби проходили крізь стіни. А згодом сусід цієї родини раптово вирішив піти з життя. Ось така моторошна деталь. Але насправді місць, пов'язаних із містикою, у Харкові багато. Є у Харкова безліч власних легенд, про які ми ще поговоримо. Ось одну з них зараз розповім вам по секрету. Був колись у мене знайомий, який навчався на священика. Він розповідав чимало містичних історій про церкви та монастирі. Так, у одному з найвідоміших соборів Харкова, Благовіщенському, що стоїть на великому перехресті доріг і купол якого горів не раз, з якого навіть падав хрест, зберігаються мощі святителя Атанасія. Він сидить за склом у кріслі, покритий ризою та митрою, на ногах його розшите взуття. Так ось, за легендою, капці Атанасія зношуються, ніби в живої людини, яка багато ходить, і їх доводиться міняти. А чи правда це, чи ні, судіть самі. Я ж за що купила, за те й продаю. Зі святом, рідне місто та усі харківці! Бажаю чим швидше миру для всієї України. Підтримайте мій канал вподобайкою та підпишіться просто зараз. Напишіть у коментарях, чи вірите ви у містичні історії, а може самі стикалися з подібним? А якщо хочете доповнити мій розказ власними цікавими випадками, неодмінно поділіться. Дякую за те, що слухали. До зустрічі!